Вона завелася, зробила вона це дуже важко. Шикарний седан бізнес-класу зі спортивним характером. За свої гроші просто топове рішення. З невеликим пробігом, точніше з абсолютно відсутнім пробігом. Гарний кросовер за свої гроші з невеликим пробігом. В нас горить чек і працює вона досить нестабільно, друзі. А тут в нас шикарна Audi к'ю вісім в S-Line в багатій комплектації Prestige з камерами триста шістдесят, з дистроніком. І на відміну від базової к'ю сім, тут в нас під капотом три літра турбо, а не два. І при цьому також більш спортивний характер у цього автомобіля по зовнішності. Але не все так добре, як виглядає на перший погляд. Автомобіль дев'ятнадцятого року, пробіг шістдесят вісім тисяч миль. І при цьому вказано, що по пошкодженням в нього нічого немає. Це тільки normal wear. Але насправді я вже бачу декілька недоліків, які хочу вам показати і пояснити, чому саме дуже важливо перевіряти автомобіль професіоналам перед придбанням, тому що на фотографіях все виглядає добре, пошкоджень ніяких не вказано, а в житті може траплятися всяке. На перший погляд я вже побачив, що решітка не на місці, зазори по капоту також у нас не стоять як потрібно, фара знімалися, і ось тут, будь ласка, жабри також знімалися разом з переднім бампером. Щось там вже було, і давайте дивитися, що там під капотом, але перед цим заведемо її і подивимося, як вона працює, тому що вказано, що вона run and drive. Дивіться, яка багата комплектація, пам'ять є, Bang Olufsen в наявності і три екрани, декілька з яких такі самі, як в Lamborghini Urus. Вона завелася, зробила вона це дуже важко. В нас не працює гідропідсилювач, в нас горить чек і в нас нема антифризу. І працює вона досить нестабільно, друзі, тому не будемо її мучити, заглушимо. Також помилки по А Б С, до речі, горять. У нас там подряпані диски і встановлена аби яка гума. Незважаючи на те, що це Pirelli, вона вже знищена вщент. І також задній бампер чомусь знімався, не знаю. Давайте відкриємо капота і подивимося, що в нас тут. Бачимо якісь підтіки, така трохи брудна, не скажу, що вона втоплена, але все тут знімалося. Кріплення не на місці, бачите, на аби якому бовті закріпили, тут у нас відломаний пластик. Ну, щось з автомобілем явно не так, ми відразу по цим факторам від, будемо від нього відмовлятися. Можливо, було б її забрати за дуже гарний прайс, я думаю, що це до двадцяти шести тисяч доларів, дуже спокійно, але навіть за менше вона в такому стані не потрібна, друзі. Тому ви можете, якщо бажаєте собі к'ю вісім підібрати, звернутися, ми знайдемо більш гарний для вас лот, а показуємо вам ось такий приклад для того, щоб ви розуміли, що не все добре, що на перший погляд виглядає добре. Ну а ми тепер переходимо до наступного лота. Ну а зараз ми переходимо до більш цікавого лота. Зустрічайте Genesis джі сімдесят.
двадцять другого року з пробігом всього двадцять дев'ять тисяч миль. Шикарний седан бізнес-класу зі спортивним характером. На гумі Michelin, на ось таких червоних супортах та гальмівних дисках від компанії Brembo. Повністю затонований з камерами триста шістдесят. Має пошкодження по передній частині і також стріляну безпеку по стороні водія. Також мені сподобалася велика панорама, але найбільше в цьому автомобілі мені сподобався його прайс, тому що ось таке шикарне свіже авто зі супершвидким двигуном три і три ві шість Biturbo, який ще й можна тюнінгувати, можна забрати в ось такому стані з аукціона приблизно до одинадцяти тисяч доларів. І я думаю, що це буде гарним рішенням. Давайте разом з вами подивимося тепер на салон. Відкриваємо, і ось такі шикарні шкіряні дивани можуть зустрічати нового власника кожного дня. Червона стрічка по всьому периметру, електрорегулювання, два режими пам'яті і музика лексикон. Ось так у нас виглядає дверна карта, і давайте тепер присаджуватися. Разом з вами заводимо. Напівелектронний щиток, чек, до речі, не горить, оберти тримає добре, гарний широкоформатний мультимедійний екран, по опціям в нас підігрів, підігрів керма дві ступені і вентиляція сидінь. Ось так у нас виглядає центральна консоль, тут є перемикання режимів їзди і можна подивитися на камери триста шістдесят, що досить приємно. Алькантара дах, електронний люк і ось так виглядає ергономіка пасажирського місця. Найбільше мені подобається в Genesis те, що можна регулювати положення пасажира з водійського місця, і саме водій вирішує, як буде знаходитися сидіння. Червоні паски безпеки та суперпросторний задній ряд. А також хочу додати, що динаміків мультимедіа досить багато в цьому автомобілі. За свої гроші просто топове рішення. Який ще такий швидкий автомобіль ви зможете придбати з гарним та унікальним дизайном і непоганою надійністю. Мені сподобався цей варіант, але в нас ще є декілька для вас, тому ми переходимо далі. А тепер переходимо до новенької бі ем дабл ю чотириста тридцять двадцять п'ятого року з невеликим пробігом, точніше з абсолютно відсутнім пробігом, тому що на ній всього вісімсот миль. Вона виїхала з салона і отримала ось таке атермальне покриття на лобове скло. Так, воно повністю розбите, відсутній пластик, але весь пластик знаходиться у багажному відділенні. Також є дуже невелика подряпина на крилі. У нас тут гарна комплектація з приємним кольором кузову та салону та ось такими дисками бі ем дабл ю Individual. Дуже подобається цей малюнок. Універсальний автомобіль, і незважаючи на диски і на шильдики М, в нас тут два літра турбо і задній привід. А що найприємніше, забрати такий автомобіль можна до тридцяти тисяч доларів з аукціону, коли у цілому стані, точніше з цілим лобовим, він би коштував ближче до п'ятдесяти. Ніяких інших проблем з автомобілем немає, і давайте я вам зараз покажу його салон. Відкриваємо і зустрічають нас ось такі безрамкові дверцята.
Комбінована шкіра та, будь ласка, ось так виглядає ергономіка водійського місця. Присаджуємося і заводимо. Прикольне кермо, це звичайне не емочне, просто нестандартна ергономіка. Здвоєний зогнутий щиток приборів системи B M W iDrive вісім, який мені дуже подобається. Ну і ось так все це виглядає. Помилок ніяких не горить, оберти автомобіль тримає добре. В нас є люк, увесь пластик і всі датчики, як я і казав, присутні у багажному відділенні та на задньому ряду. Шикарне авто за свої гроші, і після встановлення лобового скла та всього пластика на місце ви вже можете їхати, навіть не робити мінімальне Т О, тому що до нього ще п'ять тисяч миль. Пам'ять є, музика Harman Kardon, і це дуже універсальний із спортивних автомобілей у B M W, тому що п'ята серія на сьогоднішній день виглядає більш по-бізнесовому, а четверта має більш спортивний характер. При цьому ви можете її комбінувати, як вам заманеться. Бажаєте ось такий купе, будь ласка, можемо знайти. А також без проблем приблизно у той самий прайс буде коштувати як гранд купе на чотири двері, так і купе на м'якому даху кабріолет. Гарний автомобіль у співвідношенні ціна, якість, пошкодження не має ніяких критичних наслідків, але при цьому ви отримаєте за меншу ціну повністю новий автомобіль. вісімсот миль пробігу ще навіть не пройшла обкатку, тому перший час доведеться їздити повільно. Ну а тепер ми переходимо до наступного і останнього автомобіля на сьогодні. Ну і останнім автомобілем на сьогодні для тих, хто не впізнав, буде ось така Mazda C X п'ять. двадцять четвертий рік і пробіг дев'ятнадцять тисяч миль. Але це не звичайна комплектація, а на два і п'ять турбо, яка називається Карбон. Має індивідуальний колір, який ви вже могли побачити, і безліч опцій по салону. Чорні матові диски, гарну японську гуму Тою, і вона вже, на відміну від більшості автомобілів, які ми сьогодні побачили, повністю віддефектована. Основним пошкодженням був удар у передню частину, але він не був критичний, тому що радіатори та підсилювач повністю цілі. І навіть пластиковий бак, який знаходиться дуже близько до бампера, залишився цілим. Багато запчастин, яких не вистачає, знаходяться всередині салона. І при цьому це не буде впливати на кінцеву ціну. Автомобіль в цьому стані, як ви бачите, можете забрати за тринадцять тисяч доларів або навіть менше з аукціону. При цьому два і п'ять турбо досить динамічний двигун для такого компактного кросоверу. І автівка також має систему повного привіду. Додаткові рейлінги для встановлення багажного відділення на дах і чорні глянцеві арки разом з чорними глянцевими бамперами. Давайте подивимося, що в нас тут всередині. Автомобіль затонований. Ось так виглядає дверна карта, червона стрічка по периметру і дуже обережно та турботно складені в нас всі запчастини у багажне відділення. Тільки подивіться, яка їх тут кількість. Дверні карти також присутні, і ось така картина може відкриватися для нового власника кожного дня.
В Маздах все зроблено завжди лаконічно, присутній люк, широкоформатний екран, підігрів сидінь, пам'ять та електрорегулювання. А посередині ви бачите напівелектронний щиток. При цьому в цій комплектації також є і вентиляція, і підігрів другого ряду, що для Мазд достатня рідкість. Гарний кросовер за свої гроші з невеликим пробігом. Не забувайте, що зараз у США Мазду можна придбати як в пошкодженому, так і в цілому стані, у такому ж класі, як Hyundai і Kia, навіть дешевше, з японською якістю та надійним двигуном. Тому ось такий є ще лот, друзі. Ну а на сьогодні все. Я сподіваюся, він вам сподобався, тому що ми побачили дуже багато автомобілів від найбюджетніших до більш преміальних. І як на прикладі предостанньої B M W, ви зможете для себе придбати автомобіль з дуже великою знижкою та мінімальним пошкодженням, а це можливо тільки на Копарті. Тому якщо ви чимось зацікавились, в описі під цим відео будуть всі контакти. Ну а якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал і побачимося у наступних випусках. Всім всього самого найкращого і до побачення!